Всім привітики, я Afinka, і я дуже люблю китайське барахло. Тому знов посилочка з AliExpress. Чесно кажучи, я прям розійшлась, тому чекайте ще більше розпаковок, тому що я стільки поназамовляла. Просто подивіться, скільки тут пакуночків. Поки мене не було вдома, в мене був такий, знаєте, режим економії. А коли я повернулась, всі стопи зняти, замовляй. І я така: замовити, замовити, замовити. О, які м'якесенькі, це в мене носочки, чи може гетри, я вже не пам'ятаю. Це високі такі шкарпетки. Трохи підванюють, але вони дуже-дуже приємні на дотик. Я не знаю, який в них склад, тут ніде не написано, але реально приємні. Це ж такі трендові шкарпетки. Отак от завертаєш їх. Клас. Дуже сподіваюся, що вони не скатаються за один раз, тому що шкарпетки з Аліку таке люблять. Наступне. Що це в мене? Кріплення для телефону. Його можна закріпити де завгодно. Тут ось така прищепочка. Для чого я це купувала? Знаєте, оцей тренд в Тіктоці, в Інстаграмі, коли люди знімають зі стелі. Люди свій телефон приклеюють скотчем на стелю і знімають такий ракурс зверху. Я теж хотіла цей тренд, але в мене дуже-дуже високі стелі. Мені треба лізти по сходах, щоб туди щось приклеїти. І мені дуже лячно, що телефон впаде. Тому я колись поклала телефон, в мене, виходить, на кухні такі тумбочки зверху, і я колись отак от телефон туди на тумбочку поклала. Така думаю, от би мені такий штативчик, який би отак от пришпандьорився к тумбочці, і телефон би зверху мене знімав. І ось я замовила його на Аліку. Наступна. Ото треба було мені взяти нормальні ножиці. Ні, взяла ці манікюрні. О, нарешті, це штука для кухні. Я стільки замовила для кухні, для організації кухонних шафок. Ось, дивіться, це такий пластиковий органайзер. Тут, в принципі, ось на коробочці намальовано, як він повинен виглядати в зібраному стані. Коли я повернулася додому, мене прям попаяло. А я така: боже, що за організація в шафках? Як ці тарілки незручно стоять, як ці чашки незручно стоять? Боже, як валяються кастрюлі. Раніше мене це не турбувало, а зараз я прям така не можу. Я пішла на Алік, замовила просто 350 органайзерів для того, щоб розсортувати тарілки, кастрюлі, там сковорідки. І ось нарешті воно почало приходити. І наступна моя покупочка. Знову органайзер для кухні. Я ж кажу, що я прям дуже захотіла організацію в шафках. Шафках. Таке дурацьке слово шафка, шафа, шафа, шухлядка. Господі, шухлядка, напевно, да? А я що кажу? А я що кажу?
Дуже-дуже захотіла організацію в шухлядках. А як він ставиться? Це органайзер для тарілочок. Окей, розламуй. Так, зараз я вам зберу його одразу. Ну, таке дуже хліпкає. Як буде хліпкає? Дуже, не знаю, хліпенькає. Ну, таке, чесно кажучи, не дуже надійно виглядає, але це отак от ставиться і от сюди тарілочки. Якість жахлива. Аліекспрес такий Аліекспрес. Просто все клеєм залито, неохайно. Окей, але я дуже сподіваюся, що воно виконує свою функцію. І наступна. Ні, ну я ж кажу, що я збожеволіла на організації. Це теж органайзер на кухню. Просто називайте мене тепер божевільна домогосподарка. Подивіться, органайзер для кришок, для всяких форм для випічки. Так, ну, виглядає досить добротно. У зрівнянні з попереднім. Реально, пластик товстий, ці металеві штуки. Мені просто цікаво, буде хоч один не органайзер. І це в нас... О, оце я жертва Тіктоку. Зараз я вам покажу. Як ви думаєте, що це? Так гарно упаковано. Просто молодці. Відкривайся. Так гарно упакували, що я не можу навіть відкрити. Все, відкрила. Ця маленька штучка повинна допомогти мені вести сторіс якісніше. Це дзеркало на телефон. Ось сюди воно чіпляється поруч з камерою. І я можу себе знімати на задню камеру. Дуже сподіваюся, що це спростить мені життя, тому що я реально не бачу, що я там знімаю. Іноді я годинник одягаю, щоб бачити, як я знімаю. Іноді я дзеркало підставляю. Ну, коротше, самі знаєте, тому що ви, напевно, теж себе на задню камеру знімаєте. Це дзеркало на двосторонньому скотчі. Поки я чіпляти його не буду, тому що я чекаю ще чохли. Чохли. Я чекаю з Аліка ще чохли. Коли я оберу свій улюблений чохол, то я на нього приклею дзеркало. Наступний пакуночок теж якийсь маленький. І що тут? О, сережки! Сережки м'якуські, я їх так чекала. Які вони класні, які вони м'якенькі, які вони гарні, які вони класні. Ну що за краса? Дуже класні, такі приємні на дотик. Мені здається, моя любов до сережок не знає меж. В мене стільки сережок. Я навіть боюсь рахувати, <laughs> скільки я сама зробила, скільки я накупила. Оці, наприклад, сережки-бантики я зробила сама із дрота, буквально за 5 хвилин. Але виглядають вони дуже класно. Я знімала про це TikTok і запостила це і в Instagram, і в шорт запостила. Так що, якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться. Наступна. Що в нас тут? О, Я ж кажу, називайте мене просто, не знаю, божевільна домогосподарка, <laughs> тому що я замовила собі міні-швабру. Це знов-таки я жертва Тіктоку, тому що я побачила цю штуку в Тіктоці. Ой, а чого воно таке липке? Ця ганчірка мокра. Мені здається, хтось прибирав їй до мене. Десь в Китаї хтось прибирав цією шваброю, потім запакували мені. Сподіваюсь, я помиляюсь, і ця ганчірка оброблена спеціальною рідиною. Угу. Оце міні-швабра, вона робить отак. Сюди якось треба зробити цю ганчірку. Оп-оп, є. Подивіться, яка прелість. І так раз, і ганчірка ховається. Ховається. Хух, ховається у швабру. <laughs> На відео в Тіктоці це було дуже легко. А насправді це прям важко. О, ні, норм, розробила. Це міні-швабра, якою можна прибирати зі столу якісь крихти чи ще щось. Прикольно, просто мені сподобалось, що це міні-швабра. Чи буду я їй користуватись? Не знаю. Чи зручно їй прибирати зі столу? Не знаю. Як на мене, краще взяти ганчірку звичайну і прибрати зі столу. Але ж я її так захотіла, коли побачила. Ці рекламщики в Тіктоці просто вміють продавати. Особливо таким жертвам, як я. А в цьому пакеті прям всього багато так. Ось, нарешті, те, про що я вам говорила. Я замовила чохли. Ви думали, це один чохол, два, три? Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Я розійшлась просто не на жарт. Навіщо мені так багато, спитаєте ви? А я вам щас покажу. Вони різні. Наприклад, ось ці напівпрозорі, але з кольоровою рамочкою. Вони з MagSafe. А в мене якраз є круті бездротові зарядки, і я страждаю, тому що в мене оцей чехол, він звичайний, без MagSafe, червоненький і синенький. Ну, дуже гарні. Я не могла визначитись, який колір я більше хочу, тому замовила два. Ось ці три чехла, вони трошечки інші. По-перше, вони не напівпрозорі, вони кольорові повністю. Синій, червоненький і ось такий оливковий. Вони пахнуть горіхами. Я не знаю чому. Вони пахнуть горіхами. <laughs> Це так дивно. Вони теж з MagSafe, але білого кружечка тут немає. Він захований ось тут. І це прикольно, тому що іноді мене бісить цей білий кружечок. Те ж саме, я не могла визначитися з кольором, тому замовила три. В будь-якому випадку в мене чохли не пропадуть. На один я наклею дзеркало, інші я розмалюю, якось задіюваю. Ви знаєте, я це люблю. Наступні два чохла – це прозорі чохли, причому цей, подивіться, такий стильовий, він такий матовий прозорий, дуже класний. А це звичайний прозорий, тільки з MagSafe. Взагалі я прозорі брала, щоб їх якось задіювати. Але ось цей мені так подобається, що прям шкода його діювати. А раптом зіпсую. І останній чохол теж напівпрозорий з кольоровою рамкою. І ви скажете, ну він же такий, як ті перші. Але ні, перших серединка іншого кольору, і оцей кружечок він білий, а тут він синенький.
Чохлів в мене тепер точно на рік вперед. До наступного айфону. Натякаю тонесенько. Наступне щось в коробочці. О, клас! Це полиця для душу, вона кріпиться на цю, знаєте, на штангу, на центральну таку штуку. Ми ж так і не доробили ремонт, і не зробили собі полиці в душі. В нас навіть дверей в душ немає, тому що ми не встигли доробити ремонт. Але коли ми повернулися, то ми не дуже поспішаємо витрачати свої кошти на ремонт. Війна ще не закінчилась. О, нарешті! Це баночка для мила. В мене колись така точно була. Точніше, не в мене, а у Віталіка. В мене така сама, тільки біла, а у Віталіка була чорна. Вона не пережила евакуацію, вона десь потерялася, хтось її поцупив, не знаю, де вона ділася, може розбилася. Нам до комплекту її не вистачало. І я її знов знайшла на Аліку і знов замовила таку ж саму. Тепер в нас повний комплект. Чи є в мене фанати щоденників вампіра? А, клас! Блін, я сподівалась, вона буде трошечки інша. Це підвіска Кетрін, якщо ви розумієте, про що я. Але вона така нова, така срібна-срібна. Я трошечки думала, що вона буде темніше. Типу, знаєте, потемнівше срібло з часом чи щось таке. Ну, блін, вона тупо як нова. Я розумію, що вона нова, але я хотіла, щоб вона була як застаріла. Якщо ви знаєте, як зістарити біжутерію, щоб вона почерніла скоріше, то ви мені напишіть, будь ласка. Ця підвісочка, вона відкривається, і сюди можна покласти вербену. А якщо ви не розумієте, про що я, то обов'язково подивіться «Щоденники вампір». Я обожнюю цей серіал. А, дуже класна підвіска. Треба порівняти її з оригіналом. А ну-ка. Кулон Кетрін Пірс. Ну-ка, ну-ка. Ну ось, звісно, тут він темний, а тут він такий світлий. Як його зістарити? Треба якісь лайфхаки. О, треба його побризкати водою і залишити. Мені здається, він потемніє. Точно так і зроблю. О, бантик! Я зараз просто шаленію за бантиками. В мене сережки-бантики, зачіска бантик. Все, я не знаю, в мене светр є з бантиками, в мене все-все-все з бантиками, я за ними шаленію. Ось така заколочка бантик. Яка гарна! Вона мені нагадує, в мене в дитинстві колись теж була ось така заколка бант. Коли я була в школі, то такі банти теж були в моді, ось саме на таких заколках. І в мене був такий, мені здається, темно-зелений. Я можу помилятися, але чогось мені здається, що був темно-зелений бант. І я така була гарна, така сяяла, коли мама надягала мені цей бант. Буду робити якісь класні зачіски з цим бантиком. Наступна в мене, господи, якась дивна штукенція. Навіщо я це замовляла? Кожен раз я собі ставлю це питання. Це загадка. Це, мені здається, браслет. Точно, знаєте, навіщо я це замовляла? Щоб знімати гарні відоси. Так, дайте подумати, як її вдіти. Це якийсь квест. А, все. Ось дивіться. Оце рукавчик. Зараз я його застібну. Рукавчик застібнула, і тепер треба на кожен палець надіти оце колечко.
Господи, як вони плутаються. Бісять. Одне є, друге, третє, четверте, п'яте. Ну, щось таке. Щось таке, не знаю, навіщо я це замовляла. Чомусь я думала, по-перше, а де друга? А чому я думала, що це дві буде? Я чогось думала, що їх буде дві, але по факту прийшла одна. Я ж ніде не загубила? Ні, не загубила. І я думала, що це буде так гарно, я буду знімати там DIY чи рецептики, і в мене будуть в кадрі такі гарні руці. І що це? Це якась готіка. Це якесь жертвоприношення знімати, а не рецепти. Ви просто подивіться на це. І воно ще випадає, спадає. Як я буду в цьому знімати щось? Залишу я цю фігню на Хеллоуін, хай собі лежить, потім буду якесь жертвоприношення <laughs> знімати. І останнє, що в мене в посилочці. Божевільна домогосподарка повертається. Це знов органайзер для кухні. Так, скільки їх в мене? Раз, два, три, чотири. Чотири? Всього чотири? Мало, треба ще замовити. Це така підставочка, щоб тарілки можна було ставити на двох ярусах. Ось я не знаю, вам видно чи ні. Ось тут показано, як вона має працювати. Все, я все розпакувала. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. До речі, ви зацінили взагалі мою зачіску. Ці бантики такі класні. Я їх теж виставляла в шортс. Якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться. Ну що ж, до зустрічі в наступному відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все, па-па! Ей, зай, зай, зай! Зай! От наче в нас в будинку все чутно, але коли я тебе кричу, зову, ти не чуєш ніколи. Екранчик мені поверни. Ой. А. Ой, жопку засиділа. А.